У Кривому Розі відбувається чимало дитячо-юнацьких змагань з ігрових видів спорту. Проте матчів, які проходять щотижня на регулярній основі, не так багато. Окрім футболу та хокею, хлопчаки беруть участь у регулярній першості з футзалу. Ось на цьому паркеті спорткомплексу «Молодість» 17 колективів розіграють між собою звання чемпіона. Саме тут виховуються майбутні зірки українського футзалу. І Асоціація футзалу Кривого Рогу цьому дуже добре сприяє. Вперше дитячі футзальні змагання у місті провели у 2011 році. Тоді ж з'явилась і міська асоціація футзалу. Матчі першості проходять на майданчиках спорткомплексів «Молодість» та «Локомотив» у вихідні та будні.
В данных соревнованиях у нас 5 возрастных категорий, начиная с 10 лет планируем и до 15 есть ребята, которые принимают участие. Также планируем в конце января впервые стартанет 10 лет, 8 лет, 7 лет, все стартанет гораздо самые-самые маленькие. В формате 3 на 3, 5 на 5, здесь же на базе ДЮСШ номер 6.
Після зіграних двох турів чемпіонату впевнено йде у турнірній таблиці своєї вікової категорії один з головних фаворитів міської першості – команда «Гірник-2011». Капітан «Гірника» Сашко Полятикін розкриває секрети успіху переможних матчів.
Мы тренируемся очень долго. Мы сначала потренировались, там пас поиграли, обмотали друг друга, потом все такое, пасы. Так мы полчаса делаем, а потом поиграли в футбол и домой.
Наймолодшому учаснику першості Вові Кравченку всього 4 роки, але бажання грати та забивати голи малому не позичати, тим паче з такою групою підтримки.
За меня болеет мама, я забиваю голы.
Тренер Володі та інших хлопців, які захищають жовті кольори Центру спорту дітей, юнацтва та молоді «Олімп» Владислав Маринич. На іграх міського рівня загартовує своїх хлопчаків, аби ті гідно представили Кривий Ріг на чемпіонаті України.
Наші головні завдання на цьому турнірі – це є підготовка 2010 року до участі в чемпіонаті України. Ми в цьому році приймали участь в Кубці України, який проходив в місті Київ. Здобули посередній результат, 7-ме місце 16 команд. Але я вважаю, що це був серйозна така заявка на подальші успіхи в турнірах всеукраїнського рівня.
Обслуговують футзальні матчі дитячої міської першості арбітр національної категорії Олександр Кухар, відомий роботою у професійній екстралізі, та Анна Кринична, яка працює на матчах найсильнішого дивізіону Кривого Рогу – Суперліги.
Якщо порівнювати дитячі змагання та ігри Суперліги, ну, різниця так, в цьому є велика різниця, тому що ці дитячі ігри змагання більш динамічніші, емоційніші, але що є великим плюсом дитячих змагань, це гравці команд дитячих настроєні менш агресивніше, ніж гравці чоловічих команд Суперліги.
Юні учасники регулярного дитячо-юнацького чемпіонату Кривого Рогу тішитимуть прихильників цієї гри щонеділі аж до квітня. Арена змагань незмінна, спорткомплекс «Молодість». Грандіозний вечір футзалу запланований на 20 квітня у спортивному залі КНУ. 10 команд розіграють між собою 5 кубків Кривого Рогу. Олександр Хрищенко, Микола Оранський. Цей день спорт.